Ні візи, ні квитків не треба. Екскурсію до Німеччини влаштували на другому поверсі обласної бібліотеки. За екскурсовода мандрівник, вчений аграрій та художник Леонід Колесніков. Йому довелося проводити дослідження разом із німецькими колегами. Як вони живуть та господарюють, переказує студентам. раз я нашим агрономам хочу показати, як фермер організував своє хазяйство, повищування овочів, фруктів, як як це раціонально, це ефективно, як це можна зробити. І фото показує, як природа підпорядковується умілим людським рукам. Говорили також про складнощі у спілкуванні, сформовані релігійними, культурними та історичними чинниками ніработуючий чоловік, всячески осуждається, безділля – це страшний порок. Вот і как ми з этим сталкивались і и видели и чтобы щоб вони розуміли, чому німці видят неработающих людей, почему вони очень плохо к этому относятся. Таку екскурсію влаштували в бібліотеці у рамках клубу цікавих зустрічей, які діє при культурному відділі. Нам 22 года, и і людей таких любящих іскуства. Нерівнодушних, активних, творческих людей, тому що в нашому клубі це може бути представлена і виставка нових каких-то і яка презентація книги. Також можуть взяти до обговорення тему, яку запропонує будь-хто із клубу, як от приміром цього разу.